Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Може, вже хтось давно так робить, але я зробила це перший раз і була дуже здивована. Метод зберігання сироватки. Робила я сир з домашнього молока. Ну, так от в мене було молоко, я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю, може три літри, там скільки його було. І я зробила, мені дуже треба було домашній творог. Зробила кисломолочний сир. Зробила я той сир і, ну, як зазвичай робиш сир, лишається сироватка. Сироватка була дуже смачна. І якось так в мене вийшло, що вона, ну, не треба була мені, не потрібна була в той момент. Я думаю, а ну я попробую її гарячою закрити. Ну, я просто закип'ятила, і вона прям закипіла. Я залила в банки і закрила. І підписала. Ось дванадцяте нуль четвертого двадцять четвертого. Ще й таке співпадіння. Сьогодні теж дванадцяте число, і ровно сім місяців вона простояла у мене в підвалі. І я думаю, ну-ка я подивлюся, я її за неї забула, якщо чесно. Думаю, ну гляну, це складала консервацію вже, наче вже все позакривали цей рік, як ніколи ми так прямо добре до зими підготовилися. От. Ну і на стілажах там собі наводила порядки, складала, пересортировала солодке віддільно. І дивлюся, о, моя сироватка. Думаю, ну ж треба попробувати. Я відкрила банку одну ось, цю відкрила, нічого їй нема взагалі, спробувала, вона така, прям наче тільки-тільки сир віддушили. Дуже класна сир. Думаю, ну, а ну ж попробую я другу банку. Взяла другу банку, відкрила, а тут ще й так, ого, тут ще й так попало, що ще й масло прямо тут. І сироватка дуже, дуже-дуже хороша. Попробувала на смак, ну, в общем, класно. Метод зберігання себе оправдав. Можна робити так, ще раз повторюю, гарячим прям сироватка в каструлі закипіла і кипяченою заливаю в гарячі банки, закатую, закрила ось євробанки і все. О, цю не відкривала, ну тут ось видно теж підійшло, це вже хай буде на, он, бачите, слої цього. Ну, як обично, в сироватки піднімається. Ну, це цю трогати не буду. Дві вже відкрила, третю жалко, хай стоїть. Ну вже що, відкрила сироватку, подивилася, хороша. Подивилася, у мене є гарбуз. Сьогодні буду робити пиріжки з гарбузом. Насипала я муки, сода, сіль, одне яйце. Вливаю цю сироватку і буду місити тісто. Натерла гарбуз і зараз замішу тісто. Тісто головне не поспішати, треба добре-добре його вимісити. Хвилин до десяти місю тісто. І сюди я ще додала, а, розходувала я ось, це виходить з банки, тут чотириста вісімдесят грам, то грам чотириста сироватки розходувала. І додала сюди ще ложку столову олії, просто олії. Все.
Тісто готове, я його зараз залишаю. І тісто должно відпочинути хвилин двадцять. Тісто постояло двадцять хвилин, а тепер я з нього роблю плачинди. Плачинди я роблю маленькі, невеликі, так, щоб було зручніше і випікати, і їсти. Обжарюю я їх дуже швидко, на великому вогні така прям шокова обработка виходить. Кинула прямо на гаряче масло раз, другий раз перевернула, зараз курочка тільки візьметься і все. Дуже швидко. Чим мені подобається цей метод, що я не трачу багато, то це ж гарбуз, да, він твердий, він дуже довго готуватися. Ну, під кришкою там раніше я робила, він починає текти, там, ну, в общем, куча всяких проблем. Все, зараз ось пару секунд, корочка візьметься і перевертаю. І так швиденько. Ось тільки кинула, минутка і перевертаю, тому що масло накалене і воно швидко все жариться, дуже швидко. Тепер всі ці пиріжки, які обжарені на сковорідці дуже-дуже швидко, до, просто корочку ми зробили і все, таку скоринку. Я виставляю на жаровню і змащую все зверху, можна вершковим маслом, отаку добренько змащую, а я мащую, мас, змащую вершками. Змащую вершками і кладу в духовку на сто вісімдесят градусів, ну, хвилин, на, мабуть, на двадцять п'ять, а то і тридцять. Все залежить від гарбуза, який гарбуз. Якщо гарбуз, є такі сорта, що швидко готуються, то й менше. Ось вони гарячі, то вже вершки і розтали. І повірте мені, ці пиріжки набагато смачніші, ніж ото смажені на сковорідці під кришкою. Гарбуз у духовці, коли він мліє, він смачніший, ніж гарбуз жарений там на сковорідці. Ну, це вже це наше таке.
Наша думка, і ну, я не перший раз так роблю, нам так більш подобається. Все, відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на хвилин двадцять п'ять-тридцять. Все, наші пиріжки готові. Отакі так вони виглядають. Я знімаю з жаровні і змащую знову трошки вершками. Небагато, тако трошки змащую. Вершками або вершковим маслом. І далі. Отакі пиріжечки в мене вийшли. Це дуже смачно. Ну і тепер треба спробувати. Зараз розріжу його і покажу вам, наскільки за п'ятнадцять хвилин, ні, двадцять, двадцять хвилин було у мене в духовці. О, парує ще. За двадцять хвилин гарбуз приготувався повністю. Ось, бачите, він геть прямо роз-, розімлів. Ну, сказати, що це смачно, це нічого не сказати, тому що тісто дуже смачне, на сироватки, з трошки олійки туди. Ну, в общем, саме головне, що я хотіла сказати, і що я, може хтось і знав, я не знала, що сироватку е, можна, оказується, зберігати в, в, надовго і консервувати сироватку можна. Звичайно, сироватку, ще раз розказую, прокип'ятила, гарячим закрила. Сім місяців стояла у підвалі і нічого з нею не відбулося, відкрила, як наче тільки-тільки сироватка свіжайша. Так що можна зберігати, зберігайте, в кого особливо є е, коровки, <laughs> хто не знає, як куди діти. Та й так, я ось купила три кіла, три літра молока і вже з'їсти ми вже її не змогли. А вона дуже добре збереглася в погрібі. Значить, і пиріжки таким чином, хто ще не пробував, то обов'язково спробуйте. Дуже вдалий такий метод, дуже швидко, швидко в тому, що не треба стояти над тою сковорідкою, ждати, поки гарбуз приготується, бо гарбуз треба час, щоб приготувався. Ну і я вам скажу, такі пиріжки, такі плачинди, вони смачніші, ніж, звичайно, на сковорідці обжарені. В духовці вони геть другий смак мають. Спробуйте обов'язково. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. Пишіть. Всього доброго, до побачення.